Ти диви, це вже було. Наташа не міняється. Ну, перелік трошки змінився. Перелік трошечки усох. Ані Лорак довелося викинути. Раптом я побачила, що
Чи мають право, там, скажімо, артисти, такі як Лорак, Лобода, давати концерти в Україні? Тому що ми знаємо артистів, які і тут виступають, як Соня Ротару, Софія Ротару, так і в Росії виступають.
Ну, я не знаю, там Віра Брєжнєва, Лобода, а, хто там ще, Іван Дорн, люди, які співали в Україні до широкомасштабного вторгнення, а зараз, ну, вони намагаються повернутися на українську сцену, але, ну, це не так просто для них, тому що є, як ви кажете, жовта преса, є якісь там а, проблеми з цим.
Угу.
якісь там проблеми з цим. Ми бачимо дуже великий еволюційний ріст е, контенту, який робить Наташа Влащенко. Вона все більше і більше не договорює. Вона все більше і більше ховається за якимись максимально неконкретними словами. Що-то произошло. Ну от вони ж співали в Україні, а тепер Укра... А, а типа, ну, а чого їх не, ну, чого їх не сприймають? А вони співали для українців, вони робили український продукт, вони, е, я не знаю, відповідали на запити українців по контенту. Ні, нічого. Але, як ми бачимо, Наташа невтримно працює в тому ж самому вектору. Так, обмежень дуже багато, але вектор тримає той же самий. Тож я теж вважаю, що не зле повторити багато разів те, що я повторюю в своїх етерах, тому що якщо вони весь час це повторюють, якщо вони це просувають при кожній нагоді, то чому я боюся повторюватися? Мені здається, це завжди актуально. Ну і не тільки це, а й це.
А нет, сука, я, блядь, буду по-русски, потому что я у себя дома, блядь, а вы ничего не сделаете, а я песни, блядь, буду вам здесь русские играть, а потому что я в свободной стране, а мне никто не запретит, это моя страна, а раз, почему здесь русский язык? Путин не монополизировал, блядь, сука, русский язык. Русский язык и наш. Хочу перемен, а я Цоя пою, а Цой был против режима, блядь.
А нет, я буду петь по-русски. І вони буквально повторюють текст, в принципі, Андрія.
Спроси, а лучше молчи, и я буду петь.
І я буду петь. Вони просто буквально навіть повторюють текст Андрія, доводячи це все до абсурду. Е, е, певица Луна вирішила, що досить їй вже прикидатися, що вона українська певица. В принципі, випустила якийсь там альбом, можна знову починати співати по-русски. І питання в тому, що всі ці співаки, які перефарбовуються для того, щоб мати можливість пересуватися з українським паспортом, асоціюватися з Україною, в тому числі і Лобода, ви ж розумієте, і ми до Лободи трошечки повернемося далі з приводу її Гремі, з приводу цього Global Spin, а, і з приводу цього, я думаю, ми не раз ще повернемося, тому що Лобода намагається собі купити світле майбутнє. І у неї ніяк не виходить. І вона його гризе, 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 гризе. Але питання в тому, що вона далі продовжує представляти русский мир. Як і Луна далі продовжує орієнтуватися на русский мир. Попри те, що русский мир прекрасно слухає українськомовний контент, навіть тоді, коли співаки не виготовляють нічого, крім українськомовного контенту, але ну, в головах Свєт, Вєр, Вань і Крістін, Крістіна Луна, це не працює так, і вони весь час повертаються і повертаються до кормушки русского мира. І тут я хочу вам ще одне ретро нагадати вам. Найбільше мене в цій війні не оголошений з боку Російської Федерації гібридній, гібридкій, інформаційній, культурній, на всіх рівнях бісить не активна агресія і навіть не отака агресія, яку я вам демонструвала тільки що, а пасивна агресія, захід через позитив. Мы вас понимаем, мы на одной волне. І яскравим прикладом такої агресії було інтерв'ю співачки Луни чи Луни, не побоюся цього слова, Ксенії Собчак.
Я вообще в политике далека от политики.
Но ты же следишь за ситуацией, ты понимаешь, что происходит между Россией и Украиной?
Понимаю, но считаю, что ни мои песни, ни мои слушатели никакого отношения к этим острым ситуациям не имеют.
Я вне политики. Я не считаю, что мое творчество имеет отношение к всему, что происходит. Насправді, безпосередньо має стосунок до того, що ставиться. Тому що коли ти ігноруєш злочин, який відбувається, не говориш про нього і говориш, що ти поза цим, це не робить тебе невинною людиною і не виносить тебе за цей контекст. Якщо ви бачите злочин і не робите ніяких дій, то опосередковано ви стаєте співучасником цього злочину. Про це ми дуже багато говорили, особливо якщо ти не те, що не говориш нічого про цей злочин, ти стоїш і поруч з цим злочином танцюєш і співаєш, роблячи вигляд, ніби нічого не відбувається. І так, дійсно, найбільша проблема не в тому, що і Лобода, і Віра, і Ваня, ну, взагалі всі, вони говорять про злочини Росії проти України максимально оптично для того, щоб не втратити аудиторію і не обидеть русского клієнта. Їм похрен, в принципі, що подумає про них український клієнт, тому вони готові робити все, що завгодно, і срати купи на голову. І більше того, замовчуючи злочин, вони не просто його ігнорують, вони поруч красиво танцюють, красиво танцюють, зарабатывая деньги. І, знаєте, я через те, що вже продивилася це ретро-відео, вирішила подивитися, яку ж я нарізку робила в тому стосовно того інтерв'ю Луни Собчак. І теж хочу повторити. Це старе відео, тобто ви розумієте, дві тисячі двадцять перший рік. Але Ну, знаєте, меседж, мені здається, там в голові не помінялися.
Киевлянка в нескольких поколениях.
Ну, тебе не кажется странным, что у тебя квартира там, паспорт украинский, вся жизнь там, а основные деньги и концерты в России? Почему так?
Ну, так складывается. Но э, пока что я не нашла ответ на этот вопрос.
Как-то так складывается, что у, у меня все в Киеве, а деньги я зарабатываю в России, а в России жить не хочу, но петь по-русски буду, потому что это аудитория. І тут я хочу показати вам футболку, яка мені дуже треба. Якщо ти підтримуєш якусь іншу країну, а не свою, то або підтримуй країну, в якій ти живеш, або живи в країні, яку ти підтримуєш. Але, але, як показує практика, ніхто не готовий жити в Росії, готові заробляти там баблос, готові е, обмежувати свою українську аудиторію у правах і е, у праві, зокрема, на нормальний контент, який роблять їхні митці. Ну, якщо вони поїдуть і будуть петь вместе з Ані Лорак на птахофермах, фермах, нічого, ніяких проблем у мене до них не буде. Це чесніша позиція. Але ж ні, вони хочуть і м, сісти, і рибку з'їсти. І от е, я слухала це інтерв'ю, і у мене ж сльози на очах були, бо там, знову ж таки, і про тему хейта піднімалась, і всі ці методички, вони, от ви їх уже впізнаєте дуже активно, і тим більше в ретроспективі дуже цікаво на них дивитися.
А мне же нужно параллельно строить как-то свою жизнь, и я не могу заставить себя, например, писать все песни на украинском, потому что я думаю на русском, и так вот у меня произошло. Но тем не менее я пела у вас вчера песню «Пташка» на украинском, привезла вам сюда немного нашего украинского творчества.
Немного творчества привезла, но так сложилось, так получилось. І мені так подобається оця вся аргументація. Почему? Потому что потому, потому что потому. І далі починається історія про те, що а хейт, хейтеры у тебя есть?
Часто сталкиваешься с каким-то хейтом, вот, ну, не знаю, приезжаешь, например, в Украину, и а, какие-то люди там начинают тебе, или родственники родственников, знаешь, говорить, вот, зачем ты в этой России, что ты там делаешь, это твоя родина, Украина, живи здесь. Вот ты слышишь, тебе говорят это?
А, я слышала такое, я слышала такое, но в целом люди, которые мне об этом говорили, не являются для меня примером подражания, так как, мне кажется, они являются в чем-то узниками системы и они подвластны манипуляциям, ой, да, манипулированию, которое происходит.
А какое же манипулирование происходит? А что же это за узники системы? Как, как, как Луна вообще не обращает внимания на каких-то мелких людишек и идет вперед и робить свій продукт, а, керуючись аргументами, как-то получилось, я не поняла, а, ну вот где-то так как-то. Что-то происходит, ну, в общем, я решила, что потому что потому. От, ви знаєте, це дуже, дуже цікаво бачити людину без базу, ґрунту, <laughs> я не знаю, якогось потужного фундаменту, де немає відповідей чесних ні собі, ні аудиторії, є велике пристосуванство і лицемірство, але при цьому э, какие-то страшные манипуляторы, другие люди, они попали в коробочку ненависти и истерики. І е, що я хочу вам порекомендувати, піти на телеграм-канал Тучі е, Раси Шевченка і подивитися її розбір. Ну, взагалі, підпишіться, я, я новини шоу-бізнесу отримую з декількох джерел, з е, чату Сонях мізогінного, який всі знають як мізогінний, тому що його так презентували, абсолютно не усвідомлюючи, що це якраз дуже мізогінна оптика була, висмикувати три коменти з десятків тисяч. Але таке, значить, чат Сонях, Раса Шевченка, ну і ще пару каналів, на яких я слідкую за тим, що відбувається в шоу-бізнесі. І Туча зробила круту підбірку. Вона, по-перше, зробила статистику релізів Луни, показала, що, ну, в принципі, Луна заробляє якраз на русській аудиторії, і тут, в принципі, брехати нічого не треба. А далі Туча пройшлася по коментах і показала, як, які коментарі отримала Луна і які емоції ці коментарі виражають, тому що, власне, слухач Луни отримав великий єлдак в руки. І Луна сказала: тепер тримай, у мене опять нове русское творчество. І Туча якраз взяла, робила скріни, написала, розписала все, зокрема, також показала те, як Луна е, збирала підтримку серед росіян і лайкала цю підтримку. Ну, потому що, конечно же, это же хорошие люди, не те, которые е, в ненависти погрязли. І, е, зрештою, ми можемо розділити, да? Є правильні патріоти, а є неправильні патріоти, як іронічно е, написала Тучі і добрала ці всі коменти. Ображені недопатріоти в коментах, тиск правильного патріотизму, тощо, тощо, тощо. Я сьогодні бачила пост цього, господі, Спартака Субота, який російською мовою написав, що він не готовий а, слухати ем, оголтелую А, ні, він якось, ну, не оголтело, але він написав щось типу із серії «Я не готов слушать э, э, плебс, потому что плебс ничего не решает, а я вот человек, который принимает ответственность за свои поступки». Хоча насправді, ну, я гадаю, що все одно їх скоро як гандонів всіх повикидають. Росія розвалюється, і бабла і на своїх не вистачає, не те, що на всяких Спартаків Суботи. Але от оці всі коментарі, тут я дуже точно підмітила, от знову ж таки, тих, хто висловлює свою позицію і говорять, чому вони засмучені російськими піснями Луни, і ті, хто просто говорять, що от є якісь оголтілі патріоти, і зрештою висновок. Артист під час війни не може творити поза контекстом війни, артист подає приклад іншим артистам, наративи артиста не можуть бути аполітичними, бо будь-яка заява зараз сприймається політикою за замовченням. У випадку Луни це толерування російської росіян під час війни з ними ж. У випадку Луни це її легітимація Росії в Києві, це просування шкідливих думок, какая разница, не все так однозначно серед своєї аудиторії, небажання відстоювати право української мови і повістки – це теж політичний вибір артиста, тому логічне питання, чи вважати цього артиста українським. Яка може бути об'єктивна причина, крім грошей, писати зараз музику російською? І для кого? Для кого ця музика? Ця музика для тих, хто вбиває, спонсорує війну росіян проти а, Росії, проти українців, тих, хто толерує це, тих, хто просто мовчить і так далі. Луна вибрала свою аудиторію, і це дуже добре. Але ми теж маємо зробити вибір і е, маємо зробити так, щоб Наташі Влащенко було все більше і більш незручно ставити це запитання, яке вона ставить періодично для того, щоб нормалізувати думку про повернення Лободи. Як ви бачите, перед повномасштабкою і Ані Лорак вона провертала. І я думаю, що насправді, якщо помоніторити, скільки разів вона поставила це запитання, то цих разів дуже багато. А насправді це все призвичаєння аудиторії, яка слухає інтерв'ю, прості господі, Наташі Влащенко, до думки, що дійсно артистів не треба булити, треба їм давати повертатися в Україну, попри те, що вони сруть на голови українцям.